На початку ХХ століття, в часи, коли Україна шукала свій голос, композитор Кирило Стеценко стояв перед величезним питанням: якою має бути духовна музика для нації, що прокидається? І знаєте, він дав на це питання дві відповіді. Дві абсолютно різні, але однаково геніальні. Отже, давайте розбиратися в цій дивовижній історії.
Тільки вдумайтесь у ці слова. Їх сказав не хто-небудь, а сам Микола Лисенко, патріарх, батько української класичної музики. Це ж не просто комплімент чи схвальний відгук. Це, по суті, передача спадку. Величезна відповідальність, яку Лисенко поклав на плечі ще зовсім молодого Стеценка.
Стеценко творив в унікальний час – час національного відродження. І його місія була ну набагато більшою, ніж просто писати ноти. Він прагнув віднайти сам звук, саме звучання, яке б відповідало душі української церкви та її людей, що саме усвідомлювали себе як націю.
Давайте швиденько пробіжимось ключовими датами. Ось він народжується в самому серці народної пісні, вчиться у Лисенка, а далі найцікавіше. Десятий рік – амбітна друга літургія. І аж через одинадцять років абсолютно інакша третя. За цей час змінилася не просто країна, змінився сам композитор і його погляд на те, для чого взагалі потрібна музика.
Ось він, головний виклик, що стояв перед Стеценком. Як поєднати непоєднуване? Як взяти тисячолітню традицію і зробити її живою, зрозумілою для людей тут і зараз? І його друга та третя літургії – це дві кардинально різні спроби дати відповідь. Саме в цьому і вся суть.
Отже, відповідь номер один – велич. Абсолютна монументальна велич. Його друга літургія – це не просто музичний твір, це, без перебільшення, справжній собор, збудований зі звуків. Музика, що має вражати, підносити, приголомшувати своєю красою і складністю.
Тільки подивіться на це! Шестиголосий хор! Це щось неймовірне для того часу. Драматизм, складнющі техніки. Тут Стеценко не шукав легких шляхів. Він створював шедевр, призначений для виконання лише найкращими професійними хорами. Це мистецтво для обраних, для справжніх майстрів.
А тепер подивіться на ноти. Навіть якщо не знати музичної грамоти, видно, правда? Це ж справжнє звукове мереживо. Голоси хитромудро переплітаються, кожен веде свою власну складну мелодію. Це і є поліфонія. Музика, що вимагає від виконавців просто віртуозної майстерності.
А ось як про це сказав інший великий композитор Олександр Кошиць. Делікатність італійського пензля. Яка точна метафора. Уявіть собі, з одного боку велич і міць величезного собору, а з іншого – витонченість, делікатність мазка геніального художника. Ось у цьому поєднанні і криється магія цієї музики.
А тепер стрибок у часі, одинадцять років по тому. Історія зробила крутий віраж, і Стеценко робить такий самий поворот. Його друга відповідь – це вже не велич, це спільнота. Музика написана не для того, щоб нею захоплювались, а для того, щоб вона єднала.
А чому такий різкий поворот? Бо змінився світ. Це були буремні роки Української революції, становлення автокефальної православної церкви, і виникла гостра потреба, щоб церква стала ближчою до людей. А отже, і музика мала стати ближчою, простою, зрозумілою, спільною.
І Стеценко знаходить для цього ідеальний інструмент – народний спів. Це ключове поняття, це, по суті, ціла ідеологія. Ідея була простою, але геніальною. Давайте зробимо так, щоб співав не тільки професійний хор на криласі, а всі, буквально кожна людина у храмі.
А тепер подивіться на ці ноти. І згадайте те складне мереживо з другої літургії. Ну як, відчуваєте різницю? Контраст просто разучий. Тут усе чітко, просто, акордами. Це музика, яку можна підхопити буквально з першого разу, навіть не маючи жодної музичної підготовки.
І ось ми підійшли до кульмінації. Дві літургії, один композитор. Але таке враження, що їх писали дві різні людини з двох різних світів. Давайте тепер покладемо їх поруч і подивимось, у чому ж тут справа.
Краще один раз побачити, правда ж? Ліворуч витвір мистецтва для споглядання, складне плетиво звуків. Праворуч – інструмент для спільної дії, міцні й зрозумілі акорди. Два абсолютно різні підходи. І в цьому гнучкому розумінні мети музики і полягає справжня майстерність.
Давайте тепер структуруємо це все. Погляньмо на таблицю. Мета – тут мистецтво заради мистецтва, там мистецтво заради єдності. Виконавці – тут віртуози, там увесь народ. Складність – від поліфонії до простих гімнів. І навіть мова. Подивіться, це ж надзвичайно важливо. Від старої книжної церковнослов'янської до живої сучасної української.
То в чому ж полягає спадщина Стеценка? Що ми маємо з цього винести? А урок тут насправді дуже глибокий. Це не просто про музику. Це про те, що велике мистецтво – це не річ у собі. Воно завжди служить якійсь меті.
І ось ця його подвійна спадщина – це щось унікальне. З одного боку, він музичний архітектор, що будує найскладніші конструкції. А з іншого, він, знаєте, ніби народний учитель, що створює просту й зрозумілу пісню, яку можуть заспівати всі разом.
І ось ця думка, мабуть, найголовніша. Стеценко не бачив тут протиріччя. Для нього не стояло питання – музика для Бога чи музика для людей. Він довів, що справжній геній може творити і для небес, і для людей, з'єдновуючи ці два світи в єдине ціле.
І от, власне, це питання, з яким нас залишає Кирило Стеценко. Він своєю творчістю відповів «можна». І показав, що справжня сила мистецтва не в його складності чи простоті, а в його здатності бути доречним, відповідати на виклики часу і, зрештою, будувати не лише величні звукові собори, а й міцні людські спільноти.